Руслан, привіт.
Привіт.
Яким ти бачиш себе в майбутньому? Яке ти бачиш своє майбутнє? Ти задумуєшся про це взагалі?
О, майбутнє. Я... Це важко зараз говорити в умовах війни, а тим більше, я не знаю, для себе, як для хлопця, я бачу пару майбутніх. Одне майбутнє – це в лавах З С У. <laughs> Його теж треба бачити обов'язково, іначе його бо хтось побачить замість тебе. <laughs> Друге, яке я бачу своє майбутнє. Ну, мені зараз двадцять п'ять, це типа, для мене це теж питання, <laughs> на яке я зараз шукаю відповідь, яка буде ця професійна діяльність, сім'я або взагалі не сім'я. Да? Це дуже важко навіть сказати зараз. І я думаю, в умовах війни майбутнє і плани якісь на, на довгий час, на довші сроки такі, це прям привілегія. <laughs> Це прям розкіш. Тільки розкішні люди можуть щось планувати на майбутнє. Це дуже амбітно.
Слухай, я дивлюсь на тебе, і я впевнений, що ти в підлітковому віці займався спортом якимось.
Е, да, займався.
Розкажи про це.
Займався я спортом. Я займався бокс, боротьба, дзюдо, самбо. Це мене надихало. Типа, колись там був і футбол, певно, бо це ж, типа, да, ну, це класика.
Класика.
Але так, щоб займатися в секції футболу, то мені взагалі не зайшло. А от боротьба і такі подібні штуки я любив.
Бойові мистецтва. Ти, ти просто хотів захищатися, ти хотів боротися, ну так?
Е...
Тобі, ти викидував свою, свою енергію?
Це було чудово, чесно кажучи. І я думаю, що це я би радив кожному хлопцеві чимось таким займатися. Не тому, що от всі хлопці мають бути такими га, туди вперед кулаками, бо такі штуки, як бойові мистецтва і взагалі, типа, ну, такий вишкул, це, напевно, навіть більше не про спорт, як про, про свідомість, це про, про світобачення. Світобачення, ти приходиш в зал, там всі хлопці, всі чоловіки, вас об'єднує одна ціль, одні мотивації, да, це, це про щось, не знаю, там курити <laughs> або ходити матюкатися і там десь там
Випивати там чи ще щось.
випити і ще щось.
Угу.
Це було страшно, ну, бо від тренера по ушам получиш нормально.
Mm.
<laughs> Це так, він, він реально, ну, тренер це завжди як другий батько.
Ну так, тренер був таким трошки, та? Наче тримав вас від цього чуть-чуть.
Це, я думаю, вам скаже кожен, хто чимось подібним займався. Е, Я просто, я від цього кайфував. Ну, типа, мені подобалось. Прийшов, йдеш втомлений додому, щасливий. Таке суперництво, здорове суперництво. Мені це було просто в радість.
Ти мрієш? Часто мрієш взагалі?
Чи я часто мрію? О, напевно, я, напевно, я не із мрійливих людей. Можна сказати, більше фантазую, ніж мрію. <laughs> Бо мрії – це про щось таке цікаве, конкретне. Я більш прагматичніший, напевно. І думаю, що це проблема, що я не мрію. Певно, на неї треба звертати увагу і більше мріяти. Це сто відсотків.
Угу.
Але поки мені щось це не вдається.
А про батьків можеш розповісти своїх?
Про батьків. Е, у мене така класична радянська ідеал сім'ї. Е, мама медсестра, папа воєнний. <laughs> Це просто це була класика, ліпшої сім'ї десь в Радянському Союзі, наверное, і представити нельзя було. Е, але це взагалі два різних світи, два різних виховання, два різні світосприйняття. Сто відсотків. Типа, моя мама десь там українка з польським корінням, виросла на Хмельниччині і тому все подібне. Всі ці традиції звідти. Батько з Узбекистану, він виріс в інтернаті. <laughs> Тобто це такий, він спортивний інтернат, потім офіцерська, офіцерська просто кар'єра ця військова. І це було дуже каламбурно так.
А батько теж ходить в церкву? Ні.
Ні, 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 він не ходить в церкву. Щось там на самому початку було, вони і вінчалися, і... але це стало, ну, такою великою проблемою в нашій сім'ї. Да? Тобто він був категорично проти того, щоб і дітей туди водили, і ще щось.
Угу.
Але нам всім це подобалось, його це дратувало найбільше, і це таке був постійне таке суперництво. Е, дисфункційне, але що ж, я думаю, багато сімей зараз дисфункційних, тому це якось і вплинуло на мене сто відсотків. Маю такий характер по паскуку, паскуку звідти.
Ми переходимо до нашої основної теми. Вона називається «Любов, секс і чистота». І так цікаво, ти сказав про Радянський Союз, <laughs> згадував. Тому що ми адекватно розуміємо так, що наше суспільство ділиться на ті, хто народилися так в незалежній країні, незалежній Україні, і ті, хто застали часи Радянського Союзу.
Угу.
І ми, я впевнений, так само, як і ти, так само, як і я, ми розуміємо, і ми росли, мені здається, в, то, в тих середовищах, де про секс не говорили. Взагалі, там, про кохання, любов там, і так далі. Тобто це були якісь, мені так здається, знаєш, такі теми табу.
Угу.
І перше моє запитання, як ти думаєш, чому? Чому про це не говорили і чому цих тем так боялися, знаєш?
Чесно кажучи, ніколи не задавав собі подібних запитань. Е, чи це дійсно було табу? То, напевно, ні. Сам секс, <laughs> напевно, був. Це питання якоїсь цензури радянської було.
Угу.
Напевно, раз точно. Е, це викривлення моральне виховання. Да, сто відсотків про це. Е, і це передавалося, на мою думку, да, от, свідомість. Чому цензура, а виховання, виховання сімейне, а цензура, цензура державна. Але от я говорю, що для мене це причина. Ну, бо все так робилося, на мою думку. Так, так що, як я розумію, все так робилося в Радянському Союзі, щоб контролювати сім'ю повністю. Да, ці, ці три зміни на, на, на заводах, на роботах, вона працює там днем, він працює вночі, вони мало пересікаються, діти октябрята, піонери і тому подібне. Тобто все виховання де-факто, його було дуже мало сімейного, і все виховання впадало просто на плечі держави. Як впадало? Держава просто його забирала. Да? Роз... Є сім'я, але інститут її як сім'ї розбитий. Тобто такого вільного часу для сім'ї не було. Да? Або цей образ сім'ї був, був якийсь ідеал, під який цей шаблон всіх підганяли. І тому виховання подібних штук впадало просто все, що от цензурно заливалось під радянську дудку, так воно і було. Е, тому це потім хтось виростав і вносив це в свої сім'ї. Да? Це нельзя, це от так тихо. Пам'ятаю і в себе, да? Це якесь, не знаю, дивимося фільм. <laughs> Такої цензури вже немає, але от, от Руслану раз, закрили глаза, все, тепер можеш дивитися, пожалуйста. <laughs> Ну, я думаю, всім так робили.
Ага.
І я, для мене це була, типа, ну, не знаю, чи табу, але страшний секрет. Да, якщо ти про це дізнався, то це нельзя було говорити. Ну, і, естественно, єдина можливість про це дізнатися, це якась там, як то говориться, інформація Інформація за межами табу, вона була деструктивна сто процентів.
Угу. А, а тобі в дитинстві часто казали батьки слова «ми любимо тебе», «люблю тебе»?
О, ні, я ж говорю, в мене сім'я — це не найліпший ідеал, це точно, але...
Е, ні, я, я не про це. Я просто до того, що е, ти, я думаю, що можна багатьох спитатися наших однолітків з тобою, чи говорили їм батьки слова «люблю».
Угу.
Це не тому, що батьки їх не любили.
Так, так.
Любили однозначно, просто чомусь от не було такої традиції, знаєш, такої десь звички, хорошої звички, я вважаю. Бо мені теж, якби батьки там, ну зараз уже, знаєш, коли вже відбувається якесь переосмислення, батьки кажуть, я люблю тебе, і ти їм кажеш, і я тебе люблю. А тоді, знаєш, не було якогось,
Це навіть викликає в мене, я за собою це помітив, для, такі слова викликають в мене, не знаю, е, сором хіба? Да.
як себе вести, так?
Да, це типа, а це нормально взагалі так говорити? Це ж так, якось так не дуже. Е,
Хоча нібито, це ж навпаки, якби, ну, круті слова, слова, які треба говорити.
Блін, слухай, я ніколи не задумувався про це так е, серйозно, але да, да, про це, про висловлювати свої емоції, висловлювати свої почуття, е, ну, треба вміти. І цього, наприклад, да, мене не навчали, е, ну, бо, в принципі, це якось було так, да, особливо якісь там, не знаю, це стереотипи, да, стереотипи хлопця, наприклад, да, чоловіка справжнього, такий кремезний, кам'яне лицо, нічого на тому обличчі не прочитаєш, ніяких емоцій, не плачуть, не нюнюють, соплі не розпускають. Але це ж не про соплі, не про нюні, це сто відсотків. Але цей образ теж був, мені здається, це він історично просто склався. Десь впевнений, на, на іншому кінці світу такого нема. <laughs> Просто в нас тут це так...
Ні, і часи змінюються. Я думаю, що зараз навпаки, знаєш, молоді покоління, молоді батьки, вони вже навпаки зовсім по-інакшому спілкуються зі своїми дітьми, знаєш.
Ну так. Це різні крайності, я так думаю, різні крайності, бо із того всього вилізли крайності, про що я маю на увазі, наприклад, не слова вирішують, а поступки. Як любиш людину, покажи поступками, а не словами. Це класна теза, вона суперова теза, вона дуже правдива, але це про щось конкретне, про якусь там сферу. Це ж не про все. Ну, але це сприйнялось таке, якесь таке максимальну свою форму прийняло. Ну, нічого слова тут розпускати, нічого.
Люб, люби ділом, да.
Люблю, люблю, люблю ділом, все. Я ж тебе нагодував, е, одягнув. Ну, в принципі, всі батьки або кожен підліток чув цю історію, да? Що тобі ще не хватає в житті? Натомість є друга ж, мабуть, критика, да? Тільки, тільки говори, тільки вмій, тільки там розказуй, е, якась вседозволеність, проявляй свої емоції. І зараз, наприклад, не знаю, там, я з тим не стикався так, щоб аж воочию, але ж всі наслишані там про якісь такі пов'язані з сексом, да, такі штуки. От я себе відчуваю отак, от, і сьогодні я буду, я родився дівчинкою, відчуваю себе мальчиком.
Угу.
Десь там, за горбом, скажімо так.
В Європі, в Америці. Ну, там інший прояв, да? Твої почуття, вмій їх проявляти, от, допроявлялися. <laughs> Це інша, інша крайність. Напевно, правда десь посередині, сто процентів.
А в тебе було в школі предмет сексуальне виховання?
Ні, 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 ні.
Я, ти розумієш, <laughs> в мене так само.
Да. <laughs> Хіба е- етика – це щось, щось єдине, що там могло мені про це нагадати.
Ти не думаєш? Ну і то, ну це, мені здається, це не про сексуальне виховання взагалі було.
Да. Да, да.
Зараз про це говорять вже набагато більше, і це добре, що про це треба говорити. Чи не думаєш ти, що відсутність в нашого покоління сексуального навчання – це якраз наслідки покинуті діти, розірвані шлюби і так далі? Ну, тобто, що просто от від незнання цього, чи ні?
Цікаво те, цікаво те, що от ти говориш про те, що багато зараз про це починають вже розмовляти, виховання. І дійсно на просторах інтернету можна про це знайти так багато всього. І це, це сексуальне виховання іноді приймає такі форми просто. Там, я не знаю, вплоть до того, що розповідається, що таке секс, як їм займатися і тому подібне. І це все вливається, типу, ще там восьмий-дев'ятий клас. Єдине, що мені згадалося зі школи, це нам, нас всіх зібрали в актовому залі і почали розповідати про контрацепцію, і в кінці всім роздавали по презервативу. Я думаю, це щось зовсім інакше, про що говориться зараз про сексуальне виховання. Але от, наприклад, в церкві я зустрічаю ще далі більше таких подібних зустрічей. От, наприклад, я останнє, де я брав участь, деканальний день молоді, тут двох деканатів в Україні, в Києві. І священики, організатори запроваджують тему, ми про це говоримо, секс, чистота, гендерна рівність, і всі ці відхилення, фемінізм, хто такий чоловік, хто така жінка. І напевно, напевно, єдина така найсильніша думка, яка мене звідти доторкнула, і вона зараз просто дуже свіжа. Виховання – це круто, сексуальне виховання, про те, що це розповідає, це круто, це супер. Але це все одно не про виховання і не про ідентифікацію якусь. Бо як не крути, як не крути, сексуальне виховання буде лише від мами і від папи. Я стану гарним чоловіком, буду брати відповідальність, ніколи не полишу своїх дітей, дружину. Не тому, що мені про це розповіли, бо я багато чого читаю, багато чого слухав. А я взяв приклад від папи, це був мій приклад, це те, що мені сподобалось, це мої принципи життєві. І що би я не слухав, я все через цю призму промиваю. Все через цю призму там очищаю. Так само і жінка, да? Вона все отримує від мами. І що саме цікаве, чи хочу я цього, чи не хочу, Хороший в мене папа чи поганий, я все одно від нього це отримаю. Він дає поганий приклад, і цей приклад я забираю з собою, не як і інший. Пізніше, звісно, самовиховання і подібні штуки е, сексуальні, да, це дуже важливо. Це прям гіперважливо, це в цьому треба зростати, про це треба говорити. І те, що про це говориться, це круто. Да, це круто. Важливо, щоб про це говорили так більш-менш адекватно. Про шкільне сексуальне виховання дуже мені нагадалося, нещодавно зіштовхнувся з цим, бо запропонували мені для підлітків, для молоді вести зустрічі про щось подібне. А який я спеціаліст в тому вопросі? Ну, такий самий. <laughs> І мені попався такий курс, називається «Основи сім'ї». Це хіба на, на правах реклами вже тут починається. Але е, і він був запроваджений в школах, але ж Міністерство освіти його одобрило, але не запровадило.
Угу.
Бо він християнський, заснований християнами, розбудований, там є цілі відео, там є цілі інтерв'ю, книжки, питання, і там основи сім'ї, тобто моя ідентифікація, сексуальність, стосунки, як ці стосунки будувати, це клас, десятий-одинадцятий клас, але цим ніхто не користується. Да? Тобто це можна купити, це є в Ютубі, це є всюди, цю книжку, ці, там, група, яка це все створювала, цей курс, його пропихує, їздять до директорів, це просять, а це все так. Це все непопулярно. Простіше розказати сексуальне виховання і в кінці роздати кожному презервативу. До сих пор це пам'ятаю. Ну, як...
Ти думаєш, ти думаєш, було б краще, якби е, сексуальне виховання передали б е, християнам чи церкві, щоб вони навчали дітей в школі цим?
Ой, чи це християнам? Ну, це щось, напевно, з категорії фантастики.
Ні, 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 я розумію.
Але да, але да, да, я так вважаю, що це було би гіперважливо.
Угу.
Але, чесно кажучи, якщо вже про щось такі категорії говорити, то я би взагалі передав би всі школи в християн. Ну, тобто не тільки цей предмет. <laughs> Да, можна, слухайте, треба і математику правильно вчити.
Ага.
<laughs> сто відсотків. Просто християнські школи – це християнські школи. Да? Це, це зовсім інший рівень. Це зовсім...
А ти вчився в християнській школі?
Ні, я не вчився в християнській школі, і я думаю, що в цьому є велика проблема. Да? Колись мені дуже попалась книжка, е, це вже не права реклами, бо він давно на тому світі, Томас Мертон, і він пише, це католицький монах, і він написав, він був журналістом, це, і дуже гарну книжку написав про свою автобіографію, жив давно він, і він там пише, що його віддали в звичайну школу, не в християнську, і потім пізніше він пише, і я дуже, я, так мені це відгукнулося з мого життя, що ми, як католики, не нарікаємо на світ недосконалий, але так мало вкладаємо в виховання наших, тобто майбутнього цього світу, наших дітей, не віддаємо їх, не віддати її в В християнську школу, це прям гіперпомилка. Я зрозумів, що я, я буду шукати таку, не знаю, протестантську, яку-небудь, що, що завгодно. Це, але це має бути така школа для моїх дітей, бо в школі дитина проводить значно більше часу.
Підводячи підсумки так, нашої основної частини, як, на твою думку, можна змінити ставлення до сексу в нашій державі? Я, я, ми вже говорили про це, ми зрозуміли, як ідеально, так? Я почув твою думку. Але давай будемо реалістами, і ми, ми розуміємо, що навряд чи це відбудеться. Чи є якийсь реалістичний спосіб змінити думку і ставлення до сексу в нашій державі?
Я навіть не хочу братися за це, бо я... Фу, це дуже широко, я навіть не знаю інструментів, які можуть це зробити. Чесно, я, я не мислю подібними масштабами, е, взагалі не знаю, як осягнути їх, чесно кажучи. Мені дуже важко відповісти на це питання. Зараз такі переконання дорослої людини, якщо вона сама цього не схоче, це неможливо. Якщо людина сама не хоче мінятися, то ніхто не є у владі її змінити. Змусити сказати щось, змусити зробити щось можна. Там, не знаю, силоміць, там ще щось. Е, натомість є можливість, я думаю, змінити Україну і взагалі світ. Ну, це виховання, це, це прям гіперважливо. Це, це єдине, що може змінити, сто відсотків. І, напевно, якщо говорити про сексуальне виховання, то це буде праця, не знаю, праця з внутрішніми проблемами. Секс – це залежність. Про це не тільки я говорю. <laughs> Це не моя суб'єктивна думка. Це романтичні стосунки бувають у людей залежністю. І от постійний секс – це теж залежність. Бо це не потреба, не потреба як пити, їсти і тому подібне. Да? Чистота – це не хвороба. Так мені це сподобалось, колись я десь почув це. Священики, монашки, люди, які живуть там в целібатах, вони просто всім своїм життям показують, що жити без сексу можливо, секс не є потребою, як вода, пиття і тому подібне. Без цього люди живуть, не помирають. Тим більше, наприклад, якщо говорити про спорт, то в деяких випадках це навіть корисно жити, да? Жити якось, обмежувати себе. Наприклад, в єдиноборствах це прям, це прям дуже важливо.
Але коли люди беруть шлюб, то церква каже їм, це потреба займатися сексом для того, щоб...
Це потреба, да. Це, і це їхнє покликання, я б так сказав, потреба. Ну, це покликання сто відсотків. Це їхнє покликання. Дуже мені нагадалася історія от, святого подружжя. Перше подружжя, яке канонізовано було як подружжя. Це батьки Святої Терези від Дитятка Ісус, Мартін і Зелі.
Е, і вони, коли одружили, там вона хотіла йти в монастир, він теж, якось у них там все закрутилось, і вони вирішили одружитися, і перше їхнє рішення було жити в чистоті, в шлюбі, як брат-сестра.
Угу.
Бо так. Ну і прийшов просто священник і каже, sorry, але сім'я не для цього. <laughs> Да, і в них потім було п'ять чи шість дівчаток, да. І половина з них там святі. <laughs> Бо вони зрозуміли, що це покликання. Це не потреба, це покликання, сто відсотків. На, на що треба відгукуватись. Да, покликання, воно завжди приємне. <laughs> Якщо Бог хоче, в покликанні нашому Бог хоче, щоб ми були щасливі. От це точно стопроцентний варіант, коли це не треба <laughs> навіть шукати. В своєму покликанні кожен буде щасливий. Ну, я думаю, так, напевно.
Підсумуємо, говорити про секс потрібно?
Потрібно, звісно, потрібно. Та це треба, я думаю, так, потрібно. Про секс всі будуть говорити. <laughs> Рано чи пізно.
Ну так.
Про секс потрібно. Да, потрібно. В межах, в розумінні, бо це дуже непроста тема. Бо вона в будь-якому випадку, як то кажуть, інтимність. До інтимності дуже багато любві і поваги треба мати. От якщо, от, і про секс треба говорити в контексті любві і поваги. Якщо батько говорить до доньці, або мама розповідає сину, або син батькові, о, батько синові і тому подібне, це буде сприйматися адекватно дитиною тільки коли це підтвердиться його повагою, його прикладом.
Що для тебе важливіше, почуття чи фізична близькість?
Що для мене важливо? Почуття, напевно. Бо фізична близькість – це вже потім конечний для мене результат.
Угу. Чи можна любити без сексу?
Звісно, можна, звісно, можна.
Добре, що перше, довіра чи пристрасть?
Е, довіра, довіра, в будь-якому випадку довіра, бо пристрасть – це ілюзія довіри.
Як не приплутати любов з фізичним потягом?
Треба просто, напевно, <laughs> не знаю, любити один одного на відстані хоча б деякий період.
Як зберегти чистоту в сучасному світі?
Займатися самовихованням.
Який найбільший виклик для твоєї віри сьогодні і як ти його долаєш?
Найбільший виклик віри – це мати надію. І якраз дуже, типу, влучно. В цьому році папа каже, рік надії. І для мене це було це про це. Бо це про це майбутнє, про, про котре ти говорив.
Бо це ж питання, як? Це питання як, воно, типу, дуже для мене важливе зараз. Бо от, ну, Бог деякі речі допускає в моєму житті. Там нема такої речі, як хтось. От, Бог допустив війну, як він це міг зробити? Ні, я розумію, що ну, він бачить, дуже багато всяких процесів було, дуже багато людей множили цього і гріха, і якихось недбалостей, і не любили своє, рідне, і потім воно все так вилилось. Але питання надії, от її треба по-християнськи бачити. Типа, от я дивлюсь, там, да, перші християни, переслідування, вбивство, смерть, війни, це, це взагалі була, типа, норма, норма життя. Але люди, бач, мали таку, таку корінну впевненість. І я розумію, що всі інші питання в мене звідти ростуть. Наприклад, тої самої чистоти. Да? Е, чи є в мене глибоке переконання, що віра в Бога приведе мене до чогось такого просто незбагненно світлого? Чи надіюся я, чи сподіваюся я хоча б на те небо? Да, і це питання надії, ну во всьому. І от питання там війни. Боже, чим це все закінчиться? Я прокидаюся і задаю кожен раз собі запитання, що буде далі? Що буде завтра? А якщо, не дай Боже, да, щось буде погане, да? От, от питання віри, типа, зломленої віри в мене настає сьогодні, про питання зломленої віри завтра. Я точно знаю, що якщо я буду якусь мати надію, впевненість в майбутньому, її немає, і я розумію, що... А церква мені так, ну, це проста фраза, дуже голосна, але там є правда, але її важко достати. <laughs> Ну, мені, по крайній мірі, зараз зрозуміти. Наша надія в Бозі. Та понятно, що в Бозі, але як це поняти? <laughs> Як це відчути? Це для мене, напевно, зараз найбільше.
Виклик.
На, це найбільший виклик. Шукати цю надію кожен день, якесь таке сподівання, твердість в тому, що буде, в тому, що там за, за дверима. Е, да, це найбільший виклик такий.
Друже, дякую тобі, що ти прийшов і поділився своїми думками.
Дякую, дуже мені було приємно. Це взагалі чудовий досвід.
Навзаєм.
Дякую.
Клас. Стоп.